Чужу мову можна вивчати за 6 років, а свою треба вчити все життя, казав Франсуа Вольтер. Мова – це наша національна ознака, це генетичний код нації. Для тих, хто хоче вивчати українську мову, на базі дитячої бібліотеки проходять зустрічі клубу українського мовлення «Говоримо українською». Тут усі розвивають навички спілкування, мають змогу опанувати нові знання та провести час в українському середовищі. Допомагає у цьому учасникам клубу знавець української Ігор Русланович Якубовський. Цей клуб корисний усім, хто хоче покращити свою українську. Тут чекають на вас техніки, що допомагають запам'ятовувати складні слова і словосполучення, наголоси в українській мові, вправи для розвитку мовлення, формат навчання, живі зустрічі. Клуб працює двічі на тиждень у понеділок та середу о 17 годині. Тож запрошуємо до розмовного клубу «Говорімо українською». Записатися до клубу можна за номером телефону 095 204 57 41. Клуб знаходиться за адресою вулиця Соборна, 198.